Минулоріч Держатомрегулювання розпочала процедуру розриву двох міжвідомчих угод з Росією з питань безпеки використання ядерної енергії. Про обмін інформацією та співробітництво в сфері регулювання безпеки при використанні ядерної енергії в мирних цілях та про співробітництво між Міністерством охорони навколишнього середовища і ядерної безпеки України та федеральним наглядом Росії за ядерною та радіаційною безпекою. Але представники антикризового експертного ядерного центру України тоді наголошували, що більш важливим є розрив інших угод саме в цій сфері. Мова про науково-технічне та економічне співробітництво в галузі атомної енергетики та про співпрацю у галузі транспортування ядерних матеріалів.
З нами на прямому зв'язку зараз також приєднується до розмови Олег Коріков, це виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, доброго вам вечора. Дякуємо за те, що знайшли час увімкнутися в наш прямий ефір.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, а процедура розриву двох міжвідомчих угод – це процедура, яка ще продовжує тривати? І поясніть, будь ласка, чому через 14 місяців лише от розриваються ці угоди?
Дякую за запитання. Ну, дивіться, по-перше, співробітництво між Державною інспекцією ядерного регулювання і Російською Федерацією не здійснюється з 2014 року.
Угу.
Фактично не здійснюється з початку воєнних дій Росії проти України. Щодо угод, які ви назвали, то по ним відповідні заходи проведені і вони вже припинили свою дію. Жодна угода з Російською Федерацією, стороною якої є Державна інспекція ядерного регулювання, припинила свою дію. Це вся моя відповідь.
Скажіть, будь ласка, так чи існує зараз ситуація, що, можливо, якщо ми там маємо певні якісь ще юридичні точки дотику з Російською Федерацією, Російська Федерація може виправдовувати свою присутність, в тому числі на атомних електростанціях в Україні, виходячи з того, що вона є учасником якихось спільних угод з Україною? Чи це просто міф, який створюється?
Це просто фейк, який нам хтось нав'язує. От, і я б більше не дискутував на цю тему. Дякую.
Пане Олеже, до 24 лютого 2022 року існували якісь угоди? Тобто є ті домовленості, які були розірвані в останній рік, чи коли була розірвана остання угода з Російською Федерацією стосовно будь-яких таких питань?
Дякую за запитання. Як я вже сказав, жодним чином співробітництво з Російською Федерацією з боку Державної інспекції ядерного регулювання не здійснюється з 2014 року. І наразі зараз угод, які б діяли між Україною і стороною Держатомрегулювання і Російською Федерацією, не існує.
А з якими країнами тоді ми маємо наразі угоди подібні, пане Олеже?
Ми здійснюємо співробітництво з Сполученими Штатами Америки, з Фінляндією, з Швецією, з Норвегією, з країнами-партнерами в Євросоюзі і з іншими дружніми країнами, але не з Російською Федерацією.
Пане Олеже, оцініть, будь ласка, ми теж торкалися цієї теми сьогодні ще в першій годині нашого стріму з приводу якісного, чи, можливо, інше слово тут потрібно використовувати, впливу МАГАТЕ і Маріо Гроссі на ситуацію навколо атомної електростанції Запорізької, Енергоатому, де, як ми всі знаємо, і ви в тому числі, певно, знаєте, що навіть військова техніка знаходиться безпосередньо в приміщеннях, де от все відбувається, там, де вона не має знаходитися. Чи має, на вашу думку, МАГАТЕ серйозний вплив на те, що ситуація не вийде все ж таки з-під контролю? Наскільки це можливо?
Дякую за запитання. Наразі МАГАТЕ розгорнуло постійно діючі місії і присутня зараз на всіх, без виключення, атомних електростанціях України. Розпочалась цей рух з Запорізької атомної електростанції, тобто з 1 вересня на Запорізькій атомній електростанції присутня постійно діюча місія МАГАТЕ. Місія має в першу чергу моніторингову, скажімо так, мету. Тобто експерти МАГАТЕ знаходяться постійно на АЕС і моніторять стан, значить, з ядерної та радіаційної безпеки. Тобто вони відвідують системи, відвідують обладнання, відвідують приміщення і інформацію про свої, скажімо так, observations, про те, що вони побачили, спрямовують в центр їх у Відні, і, відповідно, ця інформація стає доступною органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки і експлуатуючій організації НАЕК «Енергоатом». Тобто головна мета – це моніторинг. З точки зору, скажімо так, впливу або примусу, скажімо, окупантів звільнити атомну електростанцію, як ми бачимо, ця справа поки що не завершилась позитивно. І, відповідно, у будь-якому випадку це є дуже корисний актив наш спільний, я маю на увазі всесвітньої ядерної спільноти і, відповідно, МАГАТЕ України. Місія МАГАТЕ знаходиться на запрошення України і здійснюють відповідно моніторинг в рамках домовленості між Україною і МАГАТЕ. Тобто, от така моя відповідь на ваше запитання. Інформацію ми про стан безпеки, про стан систем безпеки ми маємо на Запорізькій атомній електростанції, у тому числі завдяки МАГАТЕ.
Пане Олеже, наостанок скажіть, будь ласка, хотіла би про гроші і про такі певні фінансові та ідейні втрати через те, що ми більше не співпрацюємо з Росією. Я про те, наскільки Росії була вигідна ця співпраця і нам, тому що зрозуміло, що таке союзництво і навіть в контексті атомного регулювання, це було дуже важливо довгі роки між Україною та Росією. Скільки і хто втратив через те, що ці домовленості, ці договори розірвані?
Я скажу, що ми фактично нічого не втратили. Ми локалізували всі сервіси, які раніше ми отримували від Російської Федерації, і виробництво обладнання, яке ми раніше отримували від Російської Федерації, або у нас в Україні, або саме експлуатуюча організація це локалізувала, або ми, скажімо так, зробили в Україні підприємства, постачальники, підприємства, які конструювали, розробляли відповідні системи, або ми співпрацювали з європейськими, східноєвропейськими, західноєвропейськими підприємствами для того, щоб вони, в свою чергу, локалізували це виробництво обладнання систем. І, ну, звісно, європейські підприємства виробляють продукцію вищої якості, ніж російські. Таким чином, ми вийшли на зовсім інший рівень експлуатації наших атомних електростанцій. Тобто це є виключно крок вперед, крок з точки зору підвищення якості і підвищення безпеки.
Пане Олеже, дуже, дуже дякуємо вам.
Дякую за запитання.
Спасибі, що доєднались.
Дякуємо вам. Так.
Олег Коріков був з нами на прямому зв'язку, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України.